Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – новорічний калейдоскоп. Сьогодні ми будемо виготовляти ялинкові прикраси. Ось на урок. Послухайте вірш. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно підіймати і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Послухайте вірш та уявіть його. В зацяцькованій крамниці на засніженій вітрині повні іграшок полиці. Кульки жовті, білі, сині, сяють шишки, скачуть коні, веселкових див країні. Серпантинки в барвах грають, в бризках хлоповок сніжинки, між гірлянд вогнів кружляють. Кличуть весело та дзвінки, зачаровані, магічні, заберіть нас на ялинку, ми прикраси новорічні. Отже, всі ми чекаємо Нового року. Мріємо про ялинку, прикрашену іграшками. А чи знаєте ви, як виникла новорічна кулька? Трішки історії. За легендою, перша скляна ялинкова кулька з'явилася в Німеччині. Як це сталося? Одного року видався неврожай яблук, а саме ними завжди прикрашали ялинку. Тоді люди прийшли до склодувів з проханням зробити яблука для свята зі скла. Відтоді кульки з-поміж ялинкових прикрас поширилися найбільше. Розгляньте новорічні скляні кульки. Визначте, на якій прикрасі є орнамент. Пригадайте, що таке орнамент? Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному повторенні елементів. Де ми спостерігаємо ритмічне повторення елементів? В нижньому ряду. Розгляньте ці світлини. Хто правильно утворив орнамент для ялинкових іграшок? Так, хлопчик виконав завдання правильно. Ось тут орнамент.
Пригадаємо правила безпеки на уроці і починаємо роботу. Отже, спочатку виріжте кружочок з кольорового картону. Це форма новорічної кульки. Намалюйте орнамент для ялинкової кульки та прикрасимо кульку блискітками за допомогою клея П В А. Розглянемо, як це робити. Отже, маємо таку прикрасу. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно та продемонструйте власні вироби на наступному онлайн-уроці. А зараз рефлексія. Оберіть лист, який хотілося б відкрити. Можливо, це зелений? Може, цей? Або цей. Прочитайте, що написано. Дайте відповідь. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.